Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачний та корисний салат із листочків салату. Нам знадобиться листя салату, 1 огірок, 3-4 столові ложки насіння соняшнику, яке я попередньо просмажила, а для заправки 2 столові ложки олії та 2 столові ложки соєвого соусу. Також знадобиться сіль та 1 столова ложка лимонного соку. Нарізаю огірок кружечками. Листя салату не нарізаю, а рву на невеликі шматочки. Зверху викладаю нарізаний огірок. Салат поки що відставляю в сторону і зроблю заправку. Змішую олію, соєвий соус, сіль та лимонний сік. Заправляю салат і присипаю насінням соняшника.